Після масштабного удару по складах в Росії досі триває детонація і досі триває евакуація. І це не дивно, адже в цьому місці, де могло бути аж до 30 тисяч тонн різних боєприпасів, навіть після влучання стався землетрус і був силою 2,8 бали за шкалою Ріхтера. Аналітики Defense Express кажуть, що є натяк на те, що по складах у Росії могла бити нова українська розробка під назвою «Паляниця». Вони порахували відстань і дійсно могла. Про все це, а також про ситуацію на фронті, далі більш детально говоритиму з Олександром Мусієнком, воєнним експертом і керівником Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, добрий день.
Добрий день, вітаю вас.
Якщо коротко, Паляниця дійсно могла дістати по складах у місті Торопець. На відео з атаки чутно звуки реактивного двигуна, саме тому і виникли такі припущення.
Цілком можливо, але я думаю, що не паляницею єдиною, це комплексна атака, доволі потужна. Велика кількість засобів ураження була застосована і правильно, тому що, вочевидь, концентрувалася система ППО, певні в цьому районі, зокрема, їх треба було пройти. Ну і, як завжди, такі атаки, вони потребують, скажімо, комплексності в підходах. Тому я не виключаю, що один із ударів міг бути нанесений паляницею. І це добре, звичайно.
І інше питання, яке виникає логічно, одразу ще вранці воно виникло, як суперсховище вдалося атакувати, там, напевно ж, є особливі системи протиповітряної оборони.
Ні, ну, розумієте, не завжди. Складів арсеналу в Росії є і склади є. Тобто за пріоритетністю вони не завжди віддають їм, скажімо так, належне, тому що, ну давайте подивимося, у нас протягом 10 днів два великих склади уражено. Один склад був в Солдатському, де були ракети КН-23 в Воронежській області, а інший склад тут, де було більше боєприпасів. Ну, цей арсенал, він більший, звичайно, ніж той, який був в Воронежській області. І наступний момент, ППО було. Воно було не обов'язково тут саме біля складів, біля арсеналу, але воно було. Тобто якісь, звичайно, чому я кажу про те, що потрібно застосовувати кілька десятків дронів, можливо, для такого типу атак? Тому що треба розуміти, понад 50%, скоріш за все, їх збиває ППО російське. І от для того, але ж розумієте, що якщо зі 100 долетить 10 або 20, ну долетить навіть 20%, цього цілком достатньо, як ми побачили, для того, щоб здійснити ось таку потужну диверсію, яка дійсно, ну, дійсно дуже важлива. Вона дуже ефектна, дуже ефективна. Видно, що кількість боєприпасів дуже велика там складувалася. Зараз найпринциповіше це те, що з'ясовують по ракетах «Іскандер» і КН-23, чи були вони там, тому що ознаки того, що вони зберігаються якраз тут, або на цьому арсеналі, або поруч, вони відомі. Вони були відомі нашим силам безпеки і оборони, саме тому туди скеровувався удар. Тобто це продовження полювання за російськими ракетами, які, ну, здійснюють терористичні атаки по території України. Ось це дуже важливо. Зараз, я думаю, як тільки ми побачимо, скажімо так, що ну, вигорання це закінчиться, плюс-мінус десь можна буде встановлювати і розуміти, яка кількість там знаходилась, ну або з перехоплень ворога, для розуміння, що точно. Але те, що втратили досить серйозний потужний арсенал, це факт.
А наскільки болісно це, ну, якщо реалістично, болісно для Кремля, тому що воєнний аналітик Владислав Селезньов нам тут на РБК-Україна на каналі сьогодні сказав, що таких складів в Росії 13. Тобто виходить, що лише одну 13-ту ми сьогодні уразили, хоча ну, радощів так, ніби всі ракети в Росії уразили.
Ні, ну радощі, тому що радощі зрозумілі, тому що дійсно дуже хороша робота, ефектна, відео потрапило, ну вибух потрапив на відео, всі побачили цю ударну хвилю, воно дійсно вражає і демонструє, що, знаєте, це ж склади бувають різні. Буває склад, де може знаходитися 500 снарядів, наприклад, там і 180 мін, наприклад. Ну, це теж склад якийсь польовий там для якоїсь артилерії, мінометів, там розрахунків. А може бути склад, де цих снарядів може бути тисяч 5-7 мінімум. І ще мін так 15-20 тисяч, так а ще до цього додайте ракети, можливо, С-300, С-400, Іскандери, точки У, і це все разом, і КН-23, ну, звичайно, що радощі вони є, і зрозумілі, я думаю, що порадіти і привітати наші сили оборони варто з цим, безумовно. Але з точки зору другої частини вашого питання про те, чи, ну, як це вплине на Путіна, ну, розумієте, ну, десь засмутить, звичайно. Ну, а що, кому вони що скажуть? Булгаков, який презентував цей арсенал і казав, що він защищен по всім стандартам, він і так сидить. До речі, збіг обставин чи ні, сьогодні Слідственний комітет звернувся, щоб продовжити йому термін утримання під вартою. От, <laughs> да, запобіжний захід.
Угу.
Ну, так якось воно збіглося в часі. Ну, от, ну він і так сидить. Кого-то ще виновних знайти, ну, може, ще знайдуть. У них там генералопад продовжується. А от, власне кажучи. Ну, але давайте скажемо так, що, в принципі, Я завжди порівнюю, в тому числі з Україною. Ми втратили дуже серйозно, починаючи з 2000-х років, наші склади, арсенали, які рвалися ще спочатку вже російської агресії. Це був там Сватове, це інші міста. Пам'ятаєте, як вони розривалися, як на це ми вже дивилися засмучено. Але давайте визнаємо, навіть втрата таких складів і арсеналів не позбавила нас можливості чинити опір. Це я просто для порівняння, що так, звичайно, це втрата, так, це ослабить Росію на певних напрямках, так, це зменшить на певний період часу застосування їхніх ракет для обстрілів. Так, ну, безумовно. І це є успіх. Це відтермінує якісь обстріли, тому що очевидно, що Росія веде підготовку до масштабного удару. Після того, як їхня СВР зробила заяву про те, що Україна начебто готує удари по своїх же лікарнях, в мене всі сумніви розвіяні, що Росія треба готуватись, на жаль, до того, що може вчинити черговий теракт, і вони планують цей злочин. І очевидно, що ось ці всі вибухи в районі Оленьї, Енгельса, де знаходяться стратегічні бомбардувальники російські, ось ці вибухи складів КН-23, можливо, Іскандерів, це все покликано на те, щоб не дати їм здійснювати ці обстріли, тягнути час, аби ми встигли отримати ракети і засоби для наших ППО. Але якщо ми говоримо в стратегічному і в оперативно-стратегічному плані, звичайно, це, ну, скажімо так, не позбавляє Росію вести війну і продовжувати агресію проти України зараз, на жаль.
Ви сказали, що росіяни готують теракти. Ви що маєте на увазі? Теракти в Україні чи на території власної в Росії?
Я маю на увазі обстріли і злочинні дії, їхні терористичні акти проти, як ми бачили, проти Охматдиту, пам'ятаєте, в липні.
Угу. Так. Угу.
Ну, виходячи з того, що вони попереджають про те, що Україна хоче таке зробити, ми ж розуміємо, що якщо вони про щось... Пам'ятаєте, момент був, коли багато хто насміхався зі слів Захарової. Ну, не те, щоб з неї не можна сміятись, з неї треба сміятись, тому що вона іноді таке видає. Але коли вона сказала про те, що Київ готує теракти проти Київської ГЕС. І тоді, до речі, джерела в Збройних силах України, які поділилися з медіа, журналістами інформацією, вони сказали, що сприйняли ці загрози серйозно. Ну, чому? Тому що якщо Росія попереджає про те, що Україна щось готує, значить Росія сама готується щось чинити, а потім звинуватити Україну. Так само і тут. Пам'ятаєте, я забув прізвище цього директора їхнього КДБ білоруського Лисого, такий з неприємним обличчям абсолютним. Він виступав в Білорусі, в Мінську, і говорив про те, що начебто Україна готує теракти проти дитячих лікарень, і там якісь бойовики знаходяться. І пройшло кілька тижнів, Росія вдарила.
по лікарнях. І, на жаль, ну, треба розуміти, що коли вони про щось таке говорять, це не просто відбувається, що ну от поговорили і розійшлись. На жаль, це дещо інша практика, відмінна від іранської, коли дуже багато там обіцяють, говорять і нічого не роблять. Ці, на превеликий жаль, окрім того, що говорять, ще й роблять. І ось тому цим загрозам треба протидіяти, тому всі працюють на те, щоб ці їхні спроби вчинення цих ракетних обстрілів, жахливих злочинів зривати.
Ну, а якщо я для глядачів нагадаю, тут йдеться про повідомлення російських ЗМІ, що нібито Україна хоче інсценувати удар російський, і тут йдеться про саме так, лікарні і якісь дитячі заклади, здається. Так, і ви от собі буквально уявляєте собі щось подібне там, порівняно з Охматдитом, чи от про що тут може йтися?
Я навіть і не хочу уявляти такого насправді, тому що це дуже важко уявити, але я допускаю, що ворог може завдати ударів, знову ж таки, по наших медичних закладах, по інших об'єктах цивільної інфраструктури. Для чого? Для того, щоб пробувати, ну, зламати наш опір, посіяти деморалізацію. Під це я не виключаю кампанію, відповідно, в соцмережах закидів російських про те, що треба все, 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 вичерпалися сили, треба вже шукати якогось рішення, треба шукати якогось перемир'я. Пам'ятаєте, таке ж було в липні після обстрілів Охматдиту. У нас був сплеск блогосфери, так званої, не тільки, які почали про це говорити. Я не виключаю, що зараз вони можуть повторити, спробувати повторити цей план. І тому для того, щоб не дати їм такої можливості, звичайно, що працюють сили оборони, безпеки для того, щоб зривати будь-які спроби, зменшувати їхні спроможності якраз ось для цих обстрілів, в тому числі балістикою. Ну, це дуже добре, скільки ми говорили про те, що балістику краще знищувати в районі їхніх пусків, запусків, де пускові установки. Ну от, якщо знищувати не в районі пусків, але в районах місць базування, складування, теж добре.
Вибухи в місті Торопець сьогодні впливають на хід бойових дій або вплинуть найближчим часом у Курській області, зокрема на Покровському напрямку?
Я би сказав так, що вони, ці вибухи, не можуть не вплинути. Тобто, очевидно, що на якійсь ділянці ворог почне відчувати певні складнощі з логістикою, затримки цієї логістики, що дає шанс нашим підрозділам скористатися ситуацією. От я можу привести приклад, якщо ми говоримо про фронт, Покровськ. Чому головнокомандувач Збройних сил України Сирський, коли давав інтерв'ю CNN, сказав про те, що ворога вдалося зупинити, і він зупинився на одній із ділянок. Новогродівка, от якраз центральний фронтальний напрямок удару. Він там зупинився.
Чому так сталося? Тому що у них виникли серйозні проблеми з логістикою, яка не встигала за передовими російськими загонами, плюс українські війська відпрацьовували, щоб цю логістику зменшити. Ось як це працює. Як тільки є проблеми з логістикою, одразу це впливає на плани ворога. І це не означає, що це остаточно ці плани руйнує, але як мінімум дає можливості українським підрозділам, українським військам скористатися ситуацією на тій чи іншій ділянці і, наприклад, покращити те ж саме своє оперативне або тактичне положення. Тому на якомусь етапі, на якійсь ділянці так це вплине. Це змінить ситуацію на певний період часу. Ну, тобто на деяку часову перспективу, але, знову ж таки, це допоки вони не налагодять перекидання і не, скажімо так, переорієнтують логістику на інші склади.
Ну, а якщо станом на зараз, ми бачили останніми днями, росіяни контратакують в Курській області, а Сили оборони України відкривають нові ділянки фронту в тій же Курській області, влада Росії оголошує евакуацію з декількох населених пунктів там. Чи ви можете однозначно сказати, на чиєму боці ініціатива зараз знаходиться на Курщині?
Я думаю, що поки що ще, скажімо, на українському боці. Тому що все ж таки поле бою визначає Україна. Поки що на даному етапі. Якби не було ось цього наступу в районі Тьоткіного і Веселого, українського, так, я міг би сказати, що Росія вже перехоплює ініціативу. Але оскільки є ще спроби фактично замкнути таки цей котел, який є там в Глушковському районі і на захід від Коренєва, і допоки ці спроби тривають, допоки Україна атакує і, в принципі, визначає напрямки удару, все ж таки ініціатива за українськими військами. Розумієте, глобально ось цей контрнаступ російський, він же ж про що? Він про те, щоб спробувати деблокувати фактично власне угрупування, яке було у росіян там, в Глушковському районі. Ну, а от зараз наші сили це блокують. Так, у ворога були часткові там успіхи, дійсно вони просунулись, дійсно вони мали там в кількох селах просування і закріпилися, але ж у них тепер почало горіти з іншого напрямку. І от тепер, наскільки, скажімо, там наші сили зможуть просунутись, наскільки зможуть погрожувати ворожому контингенту, наскільки зможуть фактично просуватись для того, щоб створити оточення, і буде визначальним з точки зору ініціативи подальшої. Але треба розуміти, що на якомусь етапі, я думаю, втрата ініціативи українськими військами в наступі на Курщині неминуча. Це, мабуть, питання часу. Чому? Тому що як тільки ворог буде перекидати більше сил туди, як тільки вони будуть контратакувати, зрозуміло, що ми перейдемо в позицію оборони.
Ну, а ця позиція оборони буде означати наступну фазу цієї операції – це сковування російських ворожих підрозділів. Тобто недопущення переміщення російських військ на інші ділянки. А що це означає? Це означає, що мета, аби ворог загруз, як в болоті. Ну, тобто, щоб у них виникла ділянка, яка є проблемна, де вони витрачають сили, ресурси, засоби, і угрупування, які постійно треба підживлювати, адже наступ передбачає витрату більше ресурсів. Ну, ось тому, в принципі, питання часу, якщо ми говоримо про ініціативу. Але зараз важливо, от ось цей все ж таки периметр, битва, як мені здається, визначальна з точки зору нашої присутності на Курщині. Зуміємо замкнути цей котел чи ні?
А станом на сьогодні Покровський напрямок, не буквально Покровська, а Торецьк, Курахове, взагалом там також ситуація змінювалася, було декілька днів затишшя, стабілізація фронту, а потім знову вони почали тиснути в наш бік. Що ви там зараз спостерігаєте?
Я можу сказати, що напрямок Покровський-Курахове залишається визначальними для ворога. Вони звузили ділянки саме сюди. Так, по всьому сходу непросто. Так чи інакше є бої потужні і в районі Часового Яру, і на Торецькому напрямку, згаданому вами, і на Лиманському напрямку так само тривають бойові дії. Але на сьогоднішній день я би сказав, що Покровсько-Курахівський напрямок, він найбільш такий інтенсивний. Там ворог, як я вже зазначав, перся фактично при фронтальних лобових атаках на Покровськ. Вони розвивають зараз наступальні дії в бік південного флангу. Селідове, Українськ тривають непрості бої. Плюс таким чином ще рухаються зі сходу на захід в бік Курахового. І до Курахівського напрямку я відношу і бої за Вугледар. Тобто це все отакий глобальний плацдарм, де ворог намагається просуватись і має часткові успіхи. В тому числі як на Покровському напрямку південний фланг, так і на Курахівському. А українським військам дещо вдалося збити їхній темп наступальний і точно, я думаю, відтермінувати те, що можна назвати генеральною битвою за Покровськ і загрози безпосередньо міських боїв Покровська. Невідомо, як вона, чи вони відбудуться, якщо відбудуться, то, можливо, аж ближче до зими, скоріш за все, з такими темпами. І ворог чітко продемонстрував власні наміри. Тобто це рухатися з одного боку і нависати з флангом з півночі над Кураховим, і друге – це рухатися в бік Покровська охоплюючим ударом, тобто фланговою атакою з півдня, І з півночі вони намагаються рухатися в бік Мирнограду і з Мирнограду. Тобто, я думаю, що розрахунок такий, все ж таки, вони побачили, що без своєї старої забутої практики про те, що треба намагатися брати в оточення, проводити охоплюючі операції, вони нічого добитися не можуть. Тому зараз от намагаються просуватися саме таким чином. Звичайно, що ворог розцінює це, скажімо так, як останній шанс змінити для себе ландшафт поля бою і ситуацію на полі бою на краще. І такий фінальний акорд цієї осені. Тому що я думаю, що на зиму, якщо вони не дійдуть безпосередньо до Покровська, то активність бойових дій буде спадати, скоріш за все. Ну, от така ситуація.
Пане Олександре, наостанок не можу не спитати про наймасовіший теракт в історії, який стався днями, коли тисячі пейджерів вибухнули в активістів, учасників організації Хезбола в Ливані. Є припущення у вас, яка саме технологія цього вибуху або механізм, по-перше. По-друге, наскільки вся ця атака послаблює позиції Хезболи? Ну і на сам кінець, Україна може винести урок, можливо, це самонадіяно і ідеалістично, але, можливо, може винести якийсь урок. Я просто приміряю це на Україну і Росію, цю ситуацію.
Бачите, справа в тому, що зараз треба зрозуміти, як це все сталося, тому що ті публікації, які з'являються, вони вже пишуть там про Вашингтон Пост, здається, про 3 грама тротилу, які були закладені в плату, так, і з Тайваню ці 5 тисяч пейджерів прибули, вже партія. Але питання, що пейджери прибули навесні, а вибухнули аж восени. Чому так довго чекали? Питання, в чому так довго чекали, чи не остерігались того, що може щось статися ще до осені? Ну, тобто півроку практично, ну, банально якийсь технічний збій, і щось піде не так. Тобто досить довго. Це одна із версій. Ну, звичайно, що я не думаю, що тротил, розумієте, чому Тайвань нічого не буде говорити і інші? Тому що Тайвань – це означає Сполучені Штати. Чому Сполучені Штати дуже швидко почали відхрещуватись? Вони не хочуть зараз втягуватись, особливо адміністрація Байдена. Тому я думаю, що питання поки що залишиться нерозгадане. Хіба що, якщо ізраїльські джерела почнуть поширювати якусь інформацію. Ну, очевидно, що вони знайшли, як мінімум, очевидно, що вони знайшли спосіб привести ці на пейджери і фактично змусити їх вибухнути. Тобто вибуховий пристрій привести в дію. Очевидно, що Це було через певне повідомлення зашифроване. Такі способи є. Способи приведення в дії через СМС, відомі ще CDMA зв'язком і так далі. Це випробовувалося. Але от що сталося з пейджерами, як цю партію, якщо дійсно буде встановлено, що вони десь були перехоплені під час доставки, чи домовились з Тайванем про те, що туди закладено, ну, це колосальний успіх. Тобто провести таку операцію від моменту планування, від моменту того, що ці замовили пейджери, привезли, і потім привести це все в дію, ну, це колосальний успіх. Але, звичайно, що про деталі, я думаю, що ми точні деталі навряд чи найближчим часом дізнаємося.
Ну і відповідно ми не можемо приміряти цю історію остаточно на Україну.
Розумієте, ми можемо вивчати досвід різний.
Угу.
Просто що, розумієте, проти нас все-таки воює ворог більш досвідчений, на жаль. Тобто це не Хезбола. Все ж таки проти нас воює, як би там не було, держава, яка дійсно багато що поставила на воєнні рейки, які використовують інші системи засоби зв'язку. Звичайно, ми могли би спробувати, вони замовляють, ймовірно, рації з Китаю, це те, що мені відомо. Щось вставити в рації, ну ви розумієте, що це доволі таки складно. Ми можемо, звичайно, будь-який досвід, який корисний, він буде вивчатися. Якщо, звичайно, з нами поділяться відповідно спецслужби там Ізраїлю, наприклад. Будь-який досвід потрібен, тому що зараз не час, але може прийти такий момент і складеться така ситуація, що він нам підходить. Але з точки зору копіювання, так чи інакше, ну, поки що важко про це сказати.
Пане Олександре, дякую. Олександр Мусієнко, воєнний експерт і керівник Центру військово-правових досліджень, був моїм співрозмовником. Підпишіться на РБК-Україна, якщо ви ще не зробили цього, і тисніть вподобайку під відео.